В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 12 листопада, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі представників України, як поет і перекладач, уроджений з Житомирщини Микола Сингаївський та письменник Осип Бодянський. Саме цього дня 1648 року козаки зняли облогу Замостя. 1871 року в Одесі дебютував актор Марко Кропивницький. 1918 року гетьман Павло Скоропадський узаконив автокефалію Української православної церкви. 1943 року визволено Коростишів. 1967 року у Нью-Йорку пройшов перший світовий конгрес вільних українців, а до Нового року рівно 49 днів. Вибори 2015. Сьогодні має відбутися перша сесія обласної ради, завдання якої – обрати голову облради. А вчора обласне телебачення провело гострі передвиборчі дебати кандидатів на посаду Житомирського міського голови Сергія Сухомлина та Любові Цимбалюк. Ці дебати транслювалися також у режимі онлайн на нашому сайті і зібрали рекордну для телеканалу «Житомир» кількість глядачів. Разом з ними за дебатами стежили міжнародні спостерігачі. Нагадаю, що другий тур виборів міського голови Житомира пройде в неділю 15 листопада.
У неділю 15 листопада другий тур виборів Житомирського міського голови. Виборчі дільниці працюють з 8 до 20 години. Прийдіть і зробіть свій вибір.
Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. На Донбасі терористи продовжують грубо порушувати режим тиші, постійно обстрілюючи позиції українських сил АТО. І ще президент України Петро Порошенко заявив, що Україна буде готова до вступу в НАТО не раніше, як через 6 років. Біля Запоріжжя розбився військовий літак Су-25, який виконував бойове завдання. Його пілот загинув. Центральна виборча комісія додатково виділила на проведення другого туру місцевих виборів 9 мільйонів гривень. Сьогодні в Україні працює місія Міжнародного валютного фонду. Дмитро Ярош склав повноваження провідника правого сектору. Щодоби на автошляхах України гинуть 12 громадян. Наступної суботи Україна відзначить День гідності і свободи, а в понеділок – День працівників радіо, телебачення та зв'язку.
Житомир отримає 15 мільйонів швейцарських франків. З якою метою, дізнавалася Оксана Гебрич.
В принципі, ці логічні структури, вони здебільшого використовуються у проєктах допомоги і розвитку. Ну, доволі велика, на вигляд, не зовсім приємна таблиця, використовуючи яку ми оцінюємо, наскільки прогресує, наскільки вдало чи невдало відбувається наш проєкт.
І ще про вагомі події у нашому краї. В Житомир після півторамісячного відрядження з Луганщини повернувся зведений загін Національної поліції. Десантники 95-ї аеромобільної бригади провели на обласному полігоні масштабне навчання. Житомир відвідав голова Одеської обласної державної адміністрації, екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі. У Коростенському районі правоохоронці виявили великий арсенал зброї. Завтра в Державному університеті імені Івана Франка розпочнеться міжнародна конференція з питань походження української мови. Бердичівський коледж промисловості, економіки та права проведе 21 листопада День відкритих дверей. І насамкінець цитата цього тижня про Україну. Мова – духовне багатство народу. Педагог Василь Сухомлинський. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.